У дві тисячі чотирнадцятому два з половиною мільйона. Зараз подивимося в тонах. В тонах, е, більш реальна картина. дві тисячі восьмий рік чотирнадцять тисяч тонн, чотирнадцятий рік три тисячі двісті десять тонн. Ми бачимо стійку тенденцію до зменшення. Нема розрахунків, вони приблизні є. Це моє очікування роздрібного ринку в Україні в роздрібних цінах або в цінах кінцевих споживачів. дві тисячі дванадцятий рік. Імпортний товар приблизно двісті шістдесят мільйонів, українське виробництво двісті шістдесят мільйонів. На Київ і Київську область дев'яносто мільйонів. Моя думка. дві тисячі чотирнадцятий рік. Імпорт сто шістдесят мільйонів, українське виробництво сто вісімдесят, Київ і Київська область вісімдесят мільйонів. І ще раз зауважу, що це не загальний обсяг операцій, тому що багато операцій відбувається між професіональними операторами. А це саме обсяг товарів, який проданий кінцевому споживачу. Куплений і, грубо кажучи, посаджений на постійне місце. Середньозважений курс імпорту у дві тисячі чотирнадцятому році склав п'ятнадцять і три гривні за євро. От така песимістична картина. І саме тому, саме на цьому ґрунтується моя думка, що всякі прожекти, ідеї – це більше фантазії, які під собою не мають економічного підґрунтя. Бізнес міняється скрізь, в світі і тому подібне. Місце посередників, чистих посередників, які не, не додають доданої вартості до продукції, воно пройшло. Якщо воно зараз ще трошки залишається, його не буде. Будуть прямі відносини між е, виробником і споживачем. Роль посередника, якщо і буде, її не буде видно. В нашій галузі роль посередника залишиться, тому що, ну, наприклад, якщо ми беремо імпортний товар, якщо клієнт захоче товар влітку, привезти він влітку його не зможе, тому що товар літом не доходить. Товар повинен бути завезений в березні, в квітні і продаватися весь рік. Це нас спасає. Подивіться на всі е, мирові бренди, ай ті-індустрія, вони продають через власні інтернет-магазини, наприклад, фірма Apple. Вона ні з ким не ділиться і ділитися не буде. Парфюмерні бренди, вони продають прямо через власні інтернет-магазини. Все, що має високу маржу і ринок збуту, продається виробником прямо.
Тому, сподіваюся, плодити зайві посередницькі структури цього не буде. Дякую за увагу і, думаю, перейдемо до обговорення, а що ж робити далі. Передаю слово Андрію Вікторовичу.
Так, може, питання є у когось до Анатолія Леонідовича?
Есть дополнение. Не все I T-игроки имеют интернет-магазин, Apple исключение.
А парфюмерные бренды вообще не продают свою продукцию через
I T, I T-компании работают только через интернет.
Це ваша особиста думка, якщо підкріпите, я вам вибачусь.
Анатолий, так же, как це ваша особиста, я свою тоже выскажу.
Під... Або вийдіть, зробите презентацію на наступний форум і скажете.
По презентации нет вопросов. Мы уверены.
Ще раз вам кажу.
Анатолий,
Продають прямо. Продають прямо. І цей бізнес наростає, наростає і наростає.
Компания Samsung имеет свой прямой интернет-магазин?
Нема. Компанія Samsung немає.
Microsoft
Але Microsoft прямо продає через інтернет. Прямо, ні з ким не ділиться.
что продает прямо?
Програмне забезпечення.
Скажите адрес.
Що?
Магазин.
Microsoft точка com.
Cisco Systems, Intel, H P.
Я не чую, голосніше.
можно вопрос касательно к теме?
Вопросы, да. Вот, э,
Сергей Крапива, газета «Бизнес». Меня интересует вопрос, коль будут прямые продажи, говорите, то нецелесообразно ли или как сейчас тренд наблюдается, э, производителям создавать собственные э, точки продаж или точкам продаж э, создавать свое производство? Э, глядя на то, что импорт у нас, собственно, упал, и ну, эта тенденция давно наблюдается, вот, то, э, насколько я знаю, что сейчас в основном э, отечественный потребитель переходит на отечественную продукцию.
Ні. Тенденція інша.
Ну, э, это уже другой вопрос, а вот на первый вопрос, пожалуйста.
Якби у виробників... <clears throat> Виробник не може продавати кінцевому споживачу тільки тому, що у нього інше завдання. У нього персонал навчений зовсім іншому. Точки продажу повинні бути наближені до споживача. В той же час виробництво нецілесообразно тримати в Київській області там, уздовж шосе. Це дуже дорого для виробництва. І там немає таких, такої площі земель. Якби у них були зайві ресурси, то для розвитку галузі вони могли б скинутися грошами і побудувати в кожному обласному центрі і ще по одному-два садових центрів, це розвинуло б ринок. На жаль, грошей у виробників не вистачає на, на їхні виробничі потреби. Тому це передчасно. Це зовсім роздріб, це зовсім інший бізнес. І Я сказав, що наша галузь від, відрізняється, і тут буде місце для посередників, але тільки ті, які додають вартість. Додають. В чому, в чому, що саме додає садовий центр? Наприклад, садовий центр розташований на першій лінії шосе. Ця земля коштує в десятки разів більше, чим інша. Він має асфальтований паркінг, він має якісний, е, якісних консультантів, які е, ми беремо за консультацію. І ми беремо за те, що ми на влас... заробляємо на тому, що ми даємо отакий сервіс, зручно приїхати, отримати консультацію і те, що у нас є в наявності товар зараз. Ми завезли на власний ризик матеріал в березні, квітні і продаємо весь рік. Зараз попит зміщується з ранніх періодів на більш зручний, комфортний час для посадки. Тобто це кінець квітня, травень, липень, серпень, вересень. Це основні місяці. В той же час для виробників, можливо, ці місяці не так і цікаві. Тому ми ризикуємо грошами і тому ми за це беремо гроші. Заробляємо на цьому. І покупець це розуміє. І друге питання. Цікаво було також.
Еще есть вопросы у кого-нибудь?
Є. Можна запитання?
Так.
Е, Анатолій, я правильно зрозумів, що е, чисто вітчизняних рослин відкритого ґрунту та цифра, яка вам була показана, так?
Так.
А це не замало для України? Це правильна цифра була?
Ну, це дуже мало, на жаль, вона така, на мій погляд. Я не бачу більше попиту на дерева. На дерева і кущі. Да, одноріч, однорічна розсада, цибулини, е, корені якісь, газонні трави. Це збільшує ринок. А якщо кажемо фактично про дерева і кущі, на мій погляд, така сума. Це в ринкових цінах, розумієте, не в завищених в чотири рази е, комунгоспами, зеленбудами і тому подібне. Це в реальних ринкових цінах.
В, реаль- в реальних цінах.
Можно вопрос?
Ясно.
Так.
Дякую.
Разумовский Владимир. За две тысячи тринадцатый год фабрика декоративных растений продала растений в тоннажа на три тысячи семьсот пятьдесят тонн. Можешь прокомментировать, Толя?
Ну, продали, молодці.
Ну, про... <laughs> Просто э, я смотрю по графику импорта.
А в грошах скільки?
В грошах э, один и два миллиона евро.
Да. Ну, Ось ти там і є, в двісті шістдесят мільйонів. Ти там і є. Чому тебе там немає?
Но там про тонны был разговор. Вот тонны, предыдущий график.
Це імпорт. Це імпорт. Це імпорт.
Одна компания продала больше, чем весь импорт.
І в грошах назви мені. Ти назвав суму яку? п'ятнадцять мільйонів гривень? Ну, а весь ринок двісті шістдесят. От твоя доля там така. Скільки? п'ятнадцять мільйонів розділити на двісті шістдесят. У тебе дуже дешевий товар. От і тим пояснюється.
Спасибо.
В чому неправда? В чому неправда?
Самые выгодные цены.
Ми можемо запитати у інших. Я вам скажу, інша тенденція. В цьому році змістилась тенденція. Доля вітчизняного матеріалу склала замість там сорок відсотків двадцять п'ять відсотків в грошах. Ні, навіть в товарі, я б сказав, а в грошах це ще менше. Публіка, яка, скажімо так, малого і середній мінус достатка, їхні доходи в гривнях залишились. А ціни на такий матеріал зросли, вони купляють його менше. В той же час на більш дорослий матеріал публіка ще залишилась, і для них товар став в євро дешевший у зв'язку з відсутністю корупційної складової на митниці. Товар в євро для них став дешевше. Тому змістився в Києві попит в сторону більш дорослого матеріалу.